5 липня 2025 року набрав чинності закон номер 4505, який спрощує порядок застосування податкових пільг для мобілізованих фізосіб-підприємців. Тепер звільнення від сплати ЄСВ, ПДФО, єдиного податку та військового збору надаватиметься автоматично, без подання заяв чи документів під час мобілізації. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. ДПС самостійно отримуватиме інформацію про призов, укладення контракту, демобілізацію або звільнення ФОП з військової служби з єдиного реєстру військовозобов'язаних. Таким чином, усі нараховані суми податків та ЄСВ, а також штрафи і пеня будуть списані автоматично за весь період служби, починаючи з лютого 2022 року. Тільки якщо інформація не потрапила до реєстру, ФОП має право надати документи самостійно, копію військового квитка, контракту та заяву. Зверніть увагу, пільги діють як для ФОП на загальній системі, так і для єдинників. Вони поширюються навіть на ФОП із найманими працівниками. Сплата ЄСВ, ПДФО і військового збору за працівників з відстрочкою до 180 днів після демобілізації без штрафів. Звітність також можна подати пізніше протягом 150 днів після завершення служби. Крім того, якщо ФОП був виключений з реєстру платників єдиного податку через податковий борг, сформований під час військової служби, реєстрація буде відновлена автоматично з дати анулювання.